Здоровенькі були, мої дорогенькі! Перед тим, як зробити і спустити на воду піратський корабель, підведемо підсумки минулого конкурсу про Генрі Моргана. Я був приємно вражений розлогими і глибокими думками справжніх аналітиків та істориків. І навіть не чекав, що їх буде так багато. А переможцями стали Геннадій Літаш, Владислав Лукасевич, Володимир Візняк. Вони отримують календар «Знай наших» та книга «Битви за землю рідну». А спеціальний приз за правильну відповідь та розповідь про козака Сафрона отримує Олександр Костінов. Крім календаря «Знай наших» та книги «Битви за землю рідну», він отримує мою авторську бандану, яку я виготовив власноруч. А для тих, хто не бачив попереднього ролика, скажу правильну відповідь. Відомий на весь світ пірат Генрі Морган використовував тактику захоплення великих галеонів маленькими шлюпами. Саме цю тактику давно застосовував наш земляк Петро Сагайдачний, великий гетьман і гроза Чорного моря. А розказав Генрі Моргану про Петра Сагайдачного саме Іван Мазепа, з яким вони зустрічалися у Нідерландах. А мені вже кортить попрацювати. Ну що ж, до роботи! Наш вітрильник ми будемо робити з соснової кори. Для цього завітаємо в старий сосновий ліс, який ще не вирізали, і пошукаємо її. Можна, до речі, її знайти прямо тут під ногами. От, до речі, я думаю, що цього нам вистачить. Ще візьмемо цей. Це просто феноменальний матеріал. Ми робили вітрильники з самого раннього дитинства. Коли ще тато не дозволяв мені користуватися ножем, ми виточували їх за допомогою асфальту та цегли. Для виготовлення вітрильника ми маємо товстий шмат соснової кори, шпажки для шашличків, ніж, ножиці, нитки, завжди разом з нами жовто-блакитний скотч, ну і обгортка від шоколадки, яку ви можете обрати в залежності від вашої політичної орієнтації. Ой, трошки не забувся. І, звичайно, залізна важка пластина. Ножем вирізаємо корпус нашого судна. Зразу слідкуємо, щоб воно було рівним і симетричним. Так, з одного боку ніс, звичайно, нашого судна, з іншого корма. Так, вирізаємо корму. І між носом і кормою робимо палубну площадку. Так. Тепер треба зробити заглиблення між бортами. Спочатку прорізаємо їх кордони.
І потім обережно вибираємо все зайве. От так. Тепер у справу йде наждачний папір, про який я забувся сказати на початку програми. Обробляємо корпус, щоб він був гладенький, це і естетично, і швидкість нашого корабля буде більшою. От так. Тепер беремось за щогли. За допомогою нитки прив'язуємо реї. От так. Зав'язуємо вузлик і відрізаємо ножицями. Так, друга, третя і четверта. Відрізаємо ножем все зайве. От, не дарма ми працювали ниткою, тому що їх можна тепер відрегулювати. Щогла готова. Тепер ножем прорізаємо отвір і вставляємо туди нашу щоглу. Готово. Тепер вітрила. Беремо обгортку від шоколадки, розгортаємо і починаємо вирізати прямокутнички. Спочатку нижнє вітрило міряємо. Так, підходить. Тепер середнє і саме верхнє маленьке. Знизу робимо виріз на півмісяць, а зверху такий паз. І так на кожному. Так, так. Готово. Тепер прикріпляємо вітрило до щогли за допомогою скотча. Готово. Так, середнє і верхнє. Тепер зробимо прапорець. Тільки не піратський, а наш, український. Для цього беремо двосторонній скотч, відрізаємо все зайве. Так. Наклеїмо на щоглу. Так. І склеюємо дві половинки. Так. Відрізаємо все зайве і робимо форму справжнього морського. Тепер робимо такий от надріз в кормі корабля. Спереду в носі вставляємо форштевень. Так, щоглу. І за допомогою нитки, міцної нитки, надійно, от робимо тут петлю, надійно, отак от прикріплюємо нашу мачту до корабля. Отак до корми.
Ну от, майже все і готово. Але для того, щоб наш корабель не завалювало від вітру, треба використати ефект Іванчика-Коливанчика. Для цього знизу прикріпляємо важкий залізний кіль. Таких деталек можна знайти на металобрухті. Спочатку зробимо жолоб виріз у дні нашого судна ножем. От так. І вставляємо кіль таким чином. Тримається. Готово. А тепер конкурсне запитання. Якщо вже вам вдалося знайти зв'язок між Генрі Морганом, Петром Сагайдачним та Мазепою, ви знайдете родинні зв'язки між Джеком Горобцем, тобто Джеком Спарроу, та старим англійським рокером. Даю підказочку, я малював його у карикатурці. Ну що ж, до води! Прийшов час справжніх випробувань. Спускаємо корабель на воду. Зараз вітерець підхопить його, і він помчить назустріч пригодам. А з вами був канал Добродій. З вас підписка, лайк і комент. До нових зустрічей!